У Львові лучанин потрапив до реанімації. Перед цим його з вулиць Луцька, зі слів матері, 10 червня забрали представники ТЦК. Відповідний допис жінка опублікувала в соцмережах. Рідні запевнили, що в поліції не було і документів не перевіряли.
Йому залили газ в очі та доставили в обласний ТЦК у Луцьку. Через добу відвезли на полігон у Львівській області. ВЛК не проходив. 12 червня чоловік перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації рідні побачили, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові. Коли я приїхала, дізналася, що він уже на операційному столі у критичному стані. Операцій було дві.
У Волинському ТЦК та СП своєю чергою теж прокоментували цю ситуацію. Зокрема, там зазначили, що 11 червня після встановлення належності громадянина до військового обліку його направили на проходження ВЛК. Запевняють, що під час медичного огляду чоловік відмовився ознайомлюватися з висновками. Під час супроводу до ТЦК та СП громадянин поводився спокійно. В ТЦК та СП також запевнили, що інформація про використання газового балончика є недостовірною. Наразі ж чоловік перебуває у тяжкому стані, рідні збирають кошти на його лікування.